В асортименті бренду DNKa' також маються топи з ефектами, з блискітками, шестигранниками та різними домішками, які створюють готовий дизайн на фінішному покритті. Топ Unicorn має голографічні блискітки у складі, які переливаються будь-якими кольорами під час різного типу освітлення. Top Sorbet – це топ без липкого шару, який має у складі жовті яскраві лимонні блискітки у складі. Топ Bubble має приємний ліловий відтінок з невеличкими блискітками у складі, а також не має липкого шару. І топ Сакура – це ніжний відтінок рожевих мікроблискіток у складі різного розміру, як шестигранники, так і мікроцяточки. Ці топи стануть ідеальним завершенням будь-якого манікюру і буде дуже добре виглядати на будь-яких кольорах гель-лаків. Технологія нанесення топу Sorbet ідентична технології нанесення топу Sakura, топу Bubble та топу Unicorn. За необхідності ви можете проконтролювати кількість блискіток та рівномірно їх розподілити по нігтєвій пластинці, або взагалі просто набрати окремо пензликом один або дві частинки з топу та використати їх як точечний дизайн.